Кажуть, кіборги не тонуть, кажуть, вогні теж не горять, коли ранені не стогнуть, кажуть, що й не сплять. Хто їм дав таку велику силу? Хто їм дав таку жагу життя? Українські матері таких зростили, щоб Вкраїна вільною була.
А хто солістка? А тепер на вас і початок пісні. Мене включено.
Посивіли українські матері від вістей, що чути часто сходу, і не сплять рідненькі до зорі, все чекають синів із походу. Сини рідні, не вмирайте, не вмирайте, і на небо ви так рано не злітайте. На землі вам треба жити і любити, і країну, як дитину, боронити. Сини рідні, не вмирайте, не вмирайте, і на небо ви так рано не злітайте. На землі вам треба жити і любити, і країну, як дитину, боронити.